Він був талановитим, писав і виконував пісні. По завершенню війни від героя очікували на його власну книгу. Всім селом Княгининок в останню дорогу проводжали захисника Романа Мельничука. Через війну герою навіки 40 років.
Романа Мельничука проводжали пішою ходою всім селом. Класна керівничка та хрещена мама героя крізь сльози пригадує, Роман дуже добре вчився, був талановитим.
Талановитий, різносторонньо розвинутий. Він і вірші писав, і пісні співав, і грав, і столярною справою займався, і туризмом займався. Ну, я не знаю, не було такої справи, якої б він не знав. Розумний, хороший. Мама його дуже любила. То така любов незвичайна. Вона ним гордилася. Він за освітою вчитель біології і генетики. Дуже розумний. Він як в лікарні був останнє, то говорив з лікарем, то казала лікар, що він більше знає, ніж вона. Він дуже такий глибокий. З ним так цікаво було розмовляти. Він нас, ми вже старші, він нам розтолковував все. Дуже добрий був. Два промінчики в його житті було, це дві дочечки. Дзвенислава від першого шлюбу і Ніка.
Крім донечок, у захисника лишились старенька мама, сестра та інші люблячі родичі. Рідні кажуть, Роман хотів іти воювати добровольцем, потім за контрактом, але його не брали за станом здоров'я. Хоч герою довелось провоювати недовго, своїм найближчим казав, боронячи Україну, знайшов сенс життя. На жаль, захисник помер 11 листопада від поранень, отриманих у бою біля села Шахтарське Донецької області. Йому навіки 40.
Він був людиною творчою. В школі ще на нього прозивали письменник. Він любив писати, він був розумним, він був начитаним. Дякуючи тому, що в нього і мама була вчителька, дякуючи тому, що він прагнув до знань, він не був воїном. Але мені хочеться, щоб його жертва не була даремною. Дякуючи йому, ми маємо право зараз ходити, жити, творити. Я розумію, як важко, я не розумію, я не можу уявити, як важко зараз його мамі. Ніякі слова співчуття їй не допоможуть. Він був людиною і людиною залишився.
Здібний, розумний хлопець, оригінальний дуже. В нього завжди було таке нестандартне, оригінальне мислення. В нього завжди були якісь свої ідеї, якісь свої думки. Спокійний, чесний. Дуже шкода, що така втрата прийшла сьогодні до нас.
Героя відспівали у Свято-Покровському храмі, і військовий капелан поділився своїми спогадами про Романа Мельничука.
Він завжди був в пошуку.
Він не міг сидіти на місці, він щось шукав. Людина, яка шукає, завжди набиває шишки, я по собі знаю. Але це людина не байдужа. Людина, яка хоче жити, хоче творити, хоче щось в житті осягнути.
Пригадав священник Михайло Бучак і пісню, яку написав полеглий герой.
Дуже прекрасна пісня. І там якраз є слова, які, в принципі, дуже сьогодні підходять. Там є слова, що вже сьогодні немає болі. Бо справді, для нього немає болі. Там є слова, немає смерті, але ж є казка. Сьогодні починається ота казка його життя після смерті. Казка Царства Небесного. Там є такі слова: не можеш літати, ходи по хмарах.
Важко літати, а ти ходи по небу хмару, як море. А я вже бачу берег там, де нічні химери.
Свій останній спочинок Роман Мельничук знайшов на кладовищі села Княгининок. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Княгининок для новин на часі.